Чемпіонка світу, яка не побоялася проявити принциповість. Марія Гнесь відмовилася стати на один п'єдестал із спортсменкою, що виступала під нейтральним прапором. Марія розвернулась та пішла. На етапі юнацької ліги з karate у Венеції володарка другого місця, українка з Чернівців Марія Гнесь відмовилася від спільної фотосесії з, так би мовити, нейтральною спортсменкою, яка змагалась в категорії до 53 кілограмів. Марія займається karate вже понад 10 років. Прийшла у цей вид спорту в п'ятирічному віці. Ще у дитинстві сказала, що її найголовніша мрія – стати чемпіонкою світу. І вона її досягла.
Скажи, ти маєш якісь цілі спортивні, такі ще крім, от ти вже маєш медаль світову?
Так, стати чемпіонкою світу.
Ось так. Супер.
Поки що в мене третє місце, а я хочу перше.
Сьогодні ви побачите мою розмову з Марією, в якій ми поговоримо про її рішення, мотивацію, вплив війни на її тренування та плани на майбутнє. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, аби не пропустити майбутні випуски. Ходімо дивитись! Який твій улюблений удар у karate?
Уромаваші.
Головна риса характеру, яка допомагає тобі перемагати?
Сміливість?
Чи маєш якісь особливі ритуали перед змаганнями?
Ні, немає.
Місце, яке мрієш відвідати?
Париж.
Слово, яке найкраще тебе описує?
Українка?
Чи дотримуєшся особливого харчування перед змаганнями?
Ні.
Як зазвичай виглядає твій розклад тренувань перед турніром і після? Він відрізняється чимось?
Ну, перед серйозними стартами ми тренуємося 2 рази на день. Перший раз зранку, потім відпочинок в день, ми так розслабляємось, їмо, відновлюємось, і ввечері тренування. Це більш на канікулах перед чемпіонатом світу, навіть під час навчання ми тренувались, йшли в школу, і після школи знову поверталися на тренування.
Ти коли зараз виходиш на змаганнях на міжнародних аренах, ти відчуваєш якусь підтримку від спільноти?
Так, я відчуваю неймовірно сильну підтримку. Я знаю, що за мною багато хто спостерігає і підтримує.
Якщо повернутися до твоїх недавніх змагань, де ти дуже добре представила нашу країну, з цим я тебе вітаю, можеш виділити щось найголовніше, що тобі запам'яталося?
Найголовніше запам'яталися емоції. Емоції після поєдинку з представницею країни-агресора і перед ними. Перед ними була неабияка злість і бажання перемогти. Відповідальність за країну відчувалася. Ось ці емоції запам'яталися.
Тобто, можна сказати, що це було найскладніше для тебе.
Так.
Коли вам робили спільне фото і ти пішла, ти хвилювалася, як на це відреагує спільнота, якісь болівальники, або ти взагалі про це не думала і просто робила так, як відчувала?
Ні, абсолютно, я про це не думала. Навіть якщо і думала, то я не вважаю, що в них має бути якась погана реакція, тому що це моє рішення, і вони знають, які країни стоять на п'єдесталі. І я вважаю, що це абсолютно нормально не стояти в обнімку, посміхаючись на п'єдесталі з АІН.
Це було перший раз, коли ти зіткнулась з спортсменами, які виступають під нейтральним прапором, або ні?
Після повномасштабного вторгнення це перший раз. До цього я ще в 2021 році билася.
Як взагалі почалась твоя історія в karate? Я знаю, що ти почала в 5-річному віці. Хто тебе відвів?
Відвів на karate мене мама, я мамі дуже вдячна. Мама постійно намагалася мене втримати в karate. Я була дуже неспокійна дитина і постійно хотіла закінчити, постійно в мене опускались руки. Мама мене постійно підтримувала, відвела мене на karate. Я спочатку була в іншому клубі. У мене там не було таких успіхів, результатів, звісно, я ще була дитиною, але все одно, коли мама мене перевела в спортивний clubleader, то завдяки команді, завдяки роботі наді мною мого тренера, моїх тренерів, на той час мене ще тренували більше тренерів. То вони з мене зробили дуже хорошого спортсмена, і я вважаю, що вони ще мене виховали як людину.
Чи важко поєднувати спорт і навчання?
Спортивне навчання поєднувати доволі важко, оскільки, ну, ще, зокрема, коли сезон, йдуть змагання, змагання і змагання. І ось, наприклад, зараз я приїхала з Венеції, сьогодні зранку я відвідала школу, завтра я, можливо, ще попаду, і післязавтра ми виїжджаємо в Словаччину на другий етап відбору на чемпіонат Європи. Тобто дуже важко поєднується, але вчителі відносяться з розумінням. У мене взагалі дуже класний ліцей, там дуже високий рівень навчання і дуже добрі вчителі, які постійно допомагають, підтримують і розуміють мою ситуацію. І, ну, не тиснуть, дають час на відпрацювання, якісь можливості, якісь ще роботи, які я можу зробити окремо, щоб підвищити свої оцінки.
Як загалом проходить відбір на чемпіонат світу? В два етапи? Можеш розказати детальніше?
Так. У нас відбувається чемпіонат України. Ти виступаєш на чемпіонаті України. Якщо ти займаєш призове місце, тобто перше, друге, третє, то ти їдеш на другий етап відбору. Наприклад, якщо ти на другому етапі відбору посідаєш перше, або, наприклад, там призове місце, але ти ніхто з твоєї категорії, який був на призах, ніхто не посів ні жодного місця, а ти там був третій і став там третій або любий приз, то ти їдеш на чемпіонат світу, Європи. А якщо ти, наприклад, був першим місцем на чемпіонаті України, став третім чи ніяким взагалі, чи другим на другому етапі відбору, а хтось з твоєї категорії з п'єдесталу став першим, то він їде на чемпіонат Європи чи світу. Типу, чемпіонат України вважається просто як відбір на другий відбір. Тобто там практично він нічого практично не вирішує. Якщо ти в призових, то ти також маєш не меншу можливість, як в твоїх суперників, відібратися на чемпіонат.
Якщо в Словаччині ти отримаєш перше, друге або третє місце, ти їдеш на чемпіонат світу, так?
Ну, на чемпіонат Європи, тому що чемпіонат світу раз в 2 роки, він вже у нас перебував. І якщо я посяду третє місце, але моя суперниця з категорії, яка посіла любе місце, займе перше чи друге, тобто вищу ланку, то вона поїде. Тобто я їду туди зараз тільки за золото.
Угу. Я зрозуміла. А чи знаєш ти, будуть якісь спортсмени під нейтральним прапором на змаганнях в Словаччині?
Я не думаю, тому що це не є офіційний турнір. В плані офіційні турніри — це прем'єр-ліги, чемпіонати світу, Європи, а це так просто Словаччина. Словаччина просто відбір для українців. Тому під нейтральним прапором там нікого бути не має.
Чи багато взагалі наших спортсменів їде з України на ці змагання в Словаччину разом з тобою?
Так, досить багато, тому що, ну, це ж відбір, і там їде, ну, наприклад, Набагато менше, ніж на чемпіонаті України, звісно, там вся Україна збирається, а там тільки п'єдестали, тобто всі 4 людини з п'єдесталу з кожної категорії їдуть.
Всі ваші виїзди і змагання в Європі поза межами України спонсорує наша якась федерація або ви самі?
Ні, дуже погано у нас з спонсоруванням, тому що нам мало виділяють, нас практично не спонсорують. Зараз зацікавлені в більш дорослий спорт, в дорослій категорії їх можуть спонсорувати. Наприклад, на чемпіонаті світу кадетам взагалі нічого не платили, я виступала в кадетках, нам нічого не платили. Юніорам 16-17 років платили, оплачували там проживання, начебто, чи просто заявку оплачували. А вже юшці до 21 року оплачували проживання і заявку. Тобто також проїзд залишався на них. А це так, чемпіонат світу, а інші чемпіонати нам не оплачують. Тобто було б дуже добре, насправді, як в інших видах спорту, щоб у нас були якісь спонсори конкретні, і ми могли їхати, не витрачаючи всі свої гроші на конкретні турніри. Тому що ми їздимо, наприклад, на дуже багато турнірів.
Багато з ким спілкувалася з різних видів спорту, і дуже багато хто скаржиться на наші федерації, тому що вони притискають наших спортсменів. Можеш щось розказати саме про свій вид спорту? Чи є таке, можливо, ти чула якісь історії з більш старших спортсменів, досвідченіших, або тих, хто, може, вже завершив кар'єру?
На рахунок в плані притискають. Фінансово? Чи...
Не тільки фінансово, але і психологічно.
У мене немає такого розуміння, ну, в сенсі, щоб федерація притискала. Це федерація, це ж дуже багато людей. Якщо конкретна людина, то може бути багато стичок. Ну, я не знаю особисто. У нас дуже, насправді, дружня федерація, і karate досить поширене в Україні, на мою думку. Дуже великий рівень karate в Україні, дуже високий, важко перемогти на чемпіонаті України. Тобто у нас Україна займає на п'єдестал на чемпіонатах якихось серйозних. Буває, в фіналі просто два українця виходять, два-три українця просто займають п'єдестал. Це дуже потужно. А так-то ситуації з якимось приниженням чи притисканням спортсмена ні, я не знаю.
Які моменти були найважливішими для тебе в твоїй кар'єрі спортивній, які ти можеш виділити?
Чемпіонат світу був найважливішим моментом в моїй кар'єрі. На даний момент я вважаю, що чемпіонат світу в моєму віці це найвища ланка, яку міг досягти спортсмен, ще раз повторюсь, в моєму віці. Звісно, у мене стоїть така ціль – Олімпійські ігри і дорослий чемпіонат світу перемогти. Ось я досягла того максимуму поки що, що я могла досягти. Звісно, ще потрібно перемогти чемпіонат Європи.
І так от буде така маленька колекція. А так то самим переломнішим, найважчим моментом був так, чемпіонат світу. Перемога на чемпіонаті світу.
Як, на твою думку, ми можемо ще більше популяризувати karate серед молоді?
Ну, ми, до речі, вже це робимо, тому що зараз karate дуже сильно в медійному просторі, але потрібно багато про нього говорити, потрібно його поширювати, виставляти. Наприклад, відео в Тіктоці от залетіло, це ж дуже багато людей подивилось. І люди доєднуються до karate. Просто дуже багато хто вважає його несерйозним видом спорту, насправді це дуже важко. От karate – це ж не тільки куміте, це ще й ката. Ката, я вважаю, що це мистецтво, але це також дуже важко, неймовірно важко. Це потрібно знати всі деталі, найменше виконувати. Тобто karate – це також вид спорту. Я вважаю, що не можна засуджувати взагалі інші види спорту, окрім хобі-хорсинга і квадробінга. <laughs> Ну, то таке, <laughs> то виріжемо.
Доєднатись до karate, наприклад, в 15 років. До цього не займатися karate, вже в дорослому віці доєднатись. Чи можливо досягнути якісь висоти в цьому виді спорту? Чи вже це запізно для професійного спорту?
Я не буду називати імен, тому що я не пам'ятаю точно, але начебто якийсь тренер в 15 років доєднався, ну, досить добре виступав на чемпіонатах України постійно. Ну, так, можна. Головне бажання викладатися на максимум, знайти хорошого тренера. Ну, ні, ну, серйозно, найголовніше – це бажання. Неважливо, в скільки ти років підеш. Ну, звісно, вибачте, в 40 це вже важко, тому що не такі фізичні якості вони погіршуються, але в 15 так можна.
В якому віці в середньому закінчують свою спортивну кар'єру karate?
Ну, я думаю, що в 30 років в середньому закінчують свою спортивну кар'єру. Є ті, хто старше, йдуть далі. Є, ну, звісно, що хтось закінчує раніше, там, різні обставини.
Розумію, що ще довго до цього моменту, але чи задумувалася ти в майбутньому після завершення кар'єри роль тренера для себе? Чи розглядаєш ти цей варіант?
Так, я розглядаю цей варіант не після завершення кар'єри, а зараз. В мене в планах поступити в університет, там трішки облаштуватися і почати свою кар'єру тренера, не закінчуючи кар'єру спортсмена.
Що б ти могла порадити, хто мріє про спортивну кар'єру тільки?
Мрія, мрія, мрія. Але не займається чи займається?
Давай для тих, хто займається, вже почав щось робити.
Hard work pays off.
Які можеш дати поради, щоб перемагати на змаганнях?
Тренуйся, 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 тренуйся. Можна тренуватися 20 разів в день, можна тренуватися 10 годин на день, але головне якість цих тренувань, а не кількість. Якісне тренування одне заміняє 20 неякісних.
Чи розглядала ти перейти в інший вид спорту в майбутньому або, можливо, хотіла колись?
Перейти, кинувши karate, абсолютно точно ні. Але у мене на мить там деяко з'явилось таке бажання піти, можливо, в ММА. Ну, це прикольно, це, я вважаю, дуже круто, такі навички битись. Але це так, думка так от залетіла, вилетіла бажання. Але, можливо, ще піду, спробую себе.
Чи були моменти, коли ти хотіла піти з karate і більше не займатися професійно?
Були такі моменти, знаєте, вони є в кожного. Це було минулого чемпіонату Європи, але в мене ще не сформовано таке нормальне розуміння. От. Я стала тоді п'ятою, дуже розчарувалась, тому що я їхала за перемогою. І я думаю, блін, все, відібратися в 14 років, в 15 на чемпіонат Європи, поїхати і посісти п'яте місце, це дуже класно, не можна закінчувати так рано кар'єру при таких успіхах. Тобто це просто була така також думка, ми обговорили це все з тренером, і більше такого не буде допускатись.
Чи є якісь спортсмени, які тобі подобаються, які тебе мотивують, надихають, можливо, не тільки з karate це?
Мене надихає мій тренер Валерій Валерійович Чоботар. Ірина Зарецька мене надихає. Не з karate Олександр Усик. Дуже класні спортсмени, мені подобається. Є дуже багато спортсменів. Можливо, я не знаю там певних імен. Просто я вважаю, в кожному виді спорту є класний спортсмен, можна назвати дуже багато кого. Але так, це три таких основних.
Що для тебе найважче в професійному спорті? Хтось каже, немає вільного часу, хтось каже, що багато травм, хтось називає якісь інші причини, які ти можеш сказати особисто.
Ну, знаєте, немає вільного часу, це в тих, в кого є час на щось інше. Тобто в мене є в пріоритеті спорт, я завжди знайду на нього час. Навіть якщо в мене не буде вистачати часу на навчання, на особисті прогулянки, на сон, я буду тренуватись, тому що в мене він в пріоритеті. Мені на даний момент нічого не заважає. У мене все добре. Можливо, фінансове таке питання, коли дуже багато стартів або дуже багато зборів, які не оплачуються. Але гроші це так. Так, фінанси, можливо, фінансування.
Чи мала ти за свою кар'єру якісь дуже важкі та серйозні травми?
Ні, слава Богу, ні. Тьфу-тьфу. Ще немає.
With you? There is no tomorrow. There is no tomorrow.
Дуже дякую тобі за розмову. Бажаю, щоб ніколи не було ніяких серйозних травм. Ти перемогла в Словаччині на Олімпійських іграх і досягла усього, чого ти тільки хочеш.
Дякую, дякую.
Overdose, darkness taking over all the souls, the look of terror on the form the fire burning heaven of the answers to the question you've been searching and every cross. Execute this fucking life until there's nothing left of him. He bitches thinking you walking up.